Завдання номер двадцять вісім А. Фракція «Батьківщини» переконала колег у Верховній Раді не запроваджувати з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року другий етап так званої земельної реформи, яким юридичні особи могли отримати право купувати по десять тисяч гектарів чорноземів в одні руки, замість дозволених зараз ста гектарів для фізичних осіб.
Без референдуму, без поради з суспільством, всупереч волі народу. Цей законопроект мав два етапи введення в дію. Перший етап, коли на два роки віддавалося право купувати, дали можливість фермерам освоїти, купити землю, розвинути фермерське господарство два роки. Вже в селах могил нема кому копати, тому що там одні жінки залишилися.
За наполяганням Юлії Тимошенко у п'ятницю двадцять другого грудня відбудуться консультації лідерів фракції з прем'єр-міністром, де мають бути напрацьовані юридичні механізми відтермінування так званого другого етапу продажу землі.
І саме зараз, з першого січня двадцять четвертого року, мусить входити до фізичним особам по десять тисяч гектарів землі можна купувати в одні руки.
Батьківщина послідовно бореться за недопущення розграбування сільськогосподарської землі, яка за Конституцією належить всьому народові України.
Ви розумієте, що в світі ніде не існує такого порядку. Максимум, що є, це п'ятсот гектарів в одні руки.
Вона нагадала, що аграрії виступили категорично проти другого етапу так званої земельної реформи і зібрали під петицію до президента понад двадцять п'ять тисяч підписів.
Немає копійки купити навіть сто гектарів. У них немає сьогодні життя, тому що вони його віддають за Україну. І в цей час першого аграрії виступили категорично проти цього.
Однак влада від них відмахнулася.